Андрюс Балтрушайтіс, 22 номер. Владислав Лисаненко, номер 25. Ярослав Квітковський, номер 5. І номер 8, Карім Шуджаула. Ваші оплески. Дніпро! Ну а зараз зустрічаємо Київ Монбат. Антон Чорногор, номер 3. Роман Дмитренко, номер 2. Сергій Юрченко, номер 18. І Євгеній Морозов, номер 11. Київ Монбат. Ваші оплески нашим хлопцям. Дніпро, Київ Монбат, перший півфінал серед чоловіків. Ви готові до баскетболу? Ми готові, тоді поїхали. Граємо та вболіваємо за свою команду. Let's go to showtime! Come on! Це я кажу для суддів завжди так. Let's go to showtime! Не хватає, не вистачає декілька таких перчаток боксерських.
Перший півфінальний матч у чоловічій категорії розпочинається прямо зараз. Дніпро проти Київ Монбат. Київ та Дніпро – це одвічне протистояння в баскетбольному плані цих двох міст. І зараз воно на корті. Суперліги 3х3. Далеко не таким епічним воно виглядає чисто на папері по складам команд, але Дніпро дивує на цьому турі Суперліги 3х3 і, можливо, здивують нас ще разок. Дуже швидко обидві команди набрали очків в цьому матчі. 2-1 попереду саме дніпровська команда. І все ж таки володіння буде за киянами. Євген Морозов розіграє чек. Пік-н-рол з Романом Дмитренком. Він непогано провалився і здобув один бал для Києва. Рівний рахунок 2-2.
Не раз ми вже бачили ці пікінроли між Морозовим та Дмитренком. Це така діюча зброя. О!
Оу, зараз Дмитренко отримує блокшот від Каріма Шуджаули. Не найвищого гравця у складі Дніпра, але дуже стрибучого.
Так, Карім зараз відзахищався, але Напад Київбаскета продовжується. Все це завершується кидком із середньої дистанції від Євгена Морозова.
Так, ну що, хто Дніпро чи Київ-Монбат?
Порушив правила Дмитренко.
Це півфінал. До гри готується Київ-Баскет та Івано-Франківськ.
Шуджаула з м'ячем. Непогано закривають його партнерів гравці київської команди. І зараз емоції вирують, і суддя тут як тут.
Тише, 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 друзі, друзі, друзі. Давайте без цього. Граємо у баскетбол.
Контролюючи стан справ і перешкоджаючи будь-якому конфлікту.
Швиденько. Закінчуємо цей
Тож
тільки грати.
Обопільний фол у нас отримують Дмитренко та Балтрушайтіс.
Шуджаула не встигають дніпряни. Не бачив Шуджаула лічильника і нарікає на те, що партнер не підказав йому, що потрібно атакувати. Морозов. Дальня атака від Жені Морозова. Залітає цей м'яч. І вже Дніпро шукає, чим відповісти. Перехоплюють м'яч кияни. Юрченко на периметрі.
І починає відриватися Монбат у рахунку вже 6-2 на користь киян. Ох, як зараз все ж таки заніс м'яча Шуджаула.
Атлетично.
Юрченко, його дальня спроба не влучає. Балтрушайтіс з м'ячем.
Шуджаула, передача під кошик.
І заступає, судячи з усього, за лицеву лінію Лисуненко.
Ярослав Квітковський з'являється на майданчику у складі Дніпра. Чорногор іде в прохід. Все ж таки так, провалюється м'яч до кошика. Трошки важкувато, але все ж таки Антон Чорногор набирає. Один бал для Києва.
Гра від Дніпра і м'яч залишається у гравців Дніпра.
М'яч у Дніпра, але всього скільки там, 9 секунд. Ну, це не всього, мені здалося, що 5. Ось тепер і 5 секунд залишається у Дніпра на цей напад. Одразу атакує Балтрушайтіс, не забиває. І ні, м'яч все ж таки залишається у Дніпра. Якийсь там неймовірний кидок від Балтрушайтіса.
Це так.
Просто більше схоже було на боротьбу за підбирання, так, ніж на кидок, але ця боротьба закінчилася для Дніпра набраними очками.
Волейбольний такий прийом.
Знову Балтрушайтіс, знову з периметру і знову маже. Маже. Поки що Балтрушайтіс.
І дуже-дуже небезпечно зараз буквально врізається в панелі, які огороджують майданчик. Гравець Дніпра.
Але без пошкоджень обійшлося.
Владислав Лисаненко. Так, зараз огородження відновлено і гра може продовжуватись. Але за самовідданість, звичайно ж, Лисаненко отримав невеличкий плюсик в карму. Зараз він з м'ячем. Шуджаула наважується на дальню спробу, і вона стає влучною. Але один бал, один так зараховано було з заступом. Юрченко.
Відзахищався зараз дніпряни. Double team був на Юрченко, і Юрченко втратив м'яча. Шуджаула, класний прохід, і там трішечки не вистачило Каріму для того, щоб набрати очки.
Був би шикарний момент.
5-7 рахунок, Юрченко один на периметрі, Юрченко забиває. Юрченко не найкращий снайпер, звичайно, своєї команди, але тим не менш він здатен забивати ось настільки відкриті кидки, і не можна ніякому разі його залишати.
Оу, це що, був напівгак?
Так, але там закінчився час на атаку, тому це було
Так, я розумію, але було досить кумедно. От щось у стилі Ларі Бьорда.
і досить близько, до речі, так, кумедно і близько. Було б зовсім смішно, якби ще й залетіло від Квітковського.
Юрченку не вдається забити слемданк, але буде вихід на лінію штрафного кидка.
Якісь проблеми сьогодні у Юрченка із кидками згори, так?
Так, неодноразово вже він потрапляв у таку ситуацію. Але зі штрафними порядок, плюс 5 для Київ Монбат.
Забиває Балтрушайтіс у проході.
Морозов.
Морозов, класна передача від Морозова на Дмитренка, але Дмитренко не забиває.
Шуджаула прямісінько Морозову в руки.
Морозов, дальня спроба і влучно.
Відриваються кияни. Лисаненко, невлучна атака середньої дистанції. Дмитренко просить передачу, віддає далі на Юрченка. Хороша взаємодія і Роман Дмитренко в проході набирає ще один бал для Києва. 13-й.
І порушує правила Дмитренко. Четвертий фол для Монбата. Лише два у Дніпра.
Лисаненко, йому прямо коврову доріжку там простелили кияни. Взагалі безперешкодно. Антон Черногор. Один бал для нього і Карім Шуджаула свідомо пускають його у прохід кияни.
І Шуджаула забиває зверху.
Але різниця у рахунку все ж таки доволі таки відчутна. Поки що 14-8 попереду Монбат. Зіграна в нас вже майже половину матчу. 5 хвилин 4 секунди до завершення основного часу поєдинку.
Вільний кидок для Сергія Юрченка організували кияни, але цього разу не поцілив. Бігмен із Києва.
О, Балтрушайтіс хитнув Юрченка і забив з периметру.
Я думаю, що зараз Ілля Заяць похитав головою і сказав «not bad». Відомий спеціаліст з таких мувів Балтрушайтіс. Невлучна атака здалеку.
Послизнувся зараз Квітковський і втратив м'яч.
Тим часом гра у нас перевалила за середину. Лисаненко, неточний прохід. Роман Дмитренко віддає на Женю Морозова. І той знову точний здалеку. Плюс 7 для Київ Монбат. І поки що
Дуже ефективні кияни у нападі в цьому півфіналі. Великий відсоток у них влучань. Шуджаула, класний прохід.
так, дуже видовищно, але, як правило, дніпряни збиваються на атаки одноочкові, а от їхній суперник досить ефективно себе проявляє саме з дистанції. Тому саме такий розрив у рахунку. І поки що жодних варіантів не видно для Дніпра.
О, Балтрушайтіс! Десь там з рівня коліна виконував він цей кидок. Вже здалося, що відзахищався Чорногор, але Балтрушайтіс знайшов можливість для кидка і її реалізував.
Ай-яй-яй-яй. Не вдалося зараз робити передачу на Юрченка, який виходив би один на один з кошиком і був би, скоріш за все, слемданк. Шуджаула.
І порушує Морозов на ньому правила, Шуджаула пробиватиме штрафний кидок. П'ятий фол для Монбата. Забиває Шуджаула 17-13. Попереду все ще Монбат. Чорногор, класно він там розхитав Балтрушайтіса, але Андрюс зумів відновити захисну позицію, але це все порох, не має жодного значення, адже Євген Морозов забиває з середньої дистанції.
Таке враження, що в нього 100% з гри у цьому матчі.
Оу.
Чистий захист, блокшот. І Юрченко не став кидати здалеку. Вільний у позиції на периметрі стоїть Морозов, але Юрченко сам завершує.
І, схоже,
Балтрушайтіс забиває Андрюс Балтрушайтіс і просто розводить руками Антон Чорногор. 19-15.
і ще одна спроба.
Знову Балтрушайтіс. Цього разу не влучно, але сам же він бере підбирання. І з середньої дистанції знову не забиває. І це буде володіння для Монбата. Лише на відстані одного дальнього влучання кияни знаходяться зараз від фіналу. І саме Монбат бере тайм-аут. 19-15 в будь-якому випадку цьому складу Дніпра вже можна занести цей турнір в актив. Команда не лише вийшла з групи, а пробилася до півфіналу.
Ти знаєш, я пов'язую такий успіх на цьому турі дніпровської команди саме з появою Каріма Шуджаули у складі, тому що це той гравець, який може підвищити темп настільки, аби відповідати рівню результативної гри в баскетбол 3х3. Я думаю, що саме його якраз і не вистачало тоді в Києві, коли Дніпро грав ось приблизно таким ж складом.
Так, його проходи розтягують майданчик, дають простір тому ж Балтрушайтісу, який цим простором дуже-дуже добре користується.
При цьому Карім майже постійно загрожує з дистанції. Також дуже хороший гравець, досвідчений. Морозов.
На перемогу. Ні, не забиває Євген Морозов і залишаються ще шанси у Дніпра. Ми вже поховали цю команду і зарано, тому що ось попадає Балтрушайтіс, і це все 19-17 вже.
Слухай, ну розслабилися кияни, відверто пропускають ривок суперника, і це блокшот.
Оу!
Сергій Юрченко отримує горщика від досвідченого Ярослава Квітковського.
4 секунди на атаку і зарано розпочав.
І це вже цікаво. Я думав, що всі питання в цьому матчі вже зняті. Але у Балтрушайтіса і компанії зовсім інші думки з цього приводу. Роман Дмитренко.
Порушує на ньому правила, буде Дмитренко пробивати штрафний.
Карім Шуджаула з'являється на майданчику. Дмитренко влучає свою спробу з лінії.
20-17.
Ти знаєш, такий самий рахунок був у Київ Монбат у матчі з Одесою в чвертьфіналі Івано-Франківського туру, який вони програли.
Так, але цього разу ні, не влучає Юрченко і все ж таки добиває цей м'яч. І в нас 21-17, і Монбат стає першим фіналістом п'ятого етапу Суперліги 3х3 тут у Луцьку.